Давай я, може, теж зайду. А ну, фізика поможе?
Ух ти, диви.
Ніфіга собі. Ти ба.
Професіонально.
Я ти бойся. Бойся, Вадик, бойся, я ловлю. Тільки дивіться, де кубик. Та ви...
Кубик, що? Три.
Та блін, Вадик. Все.
Кота, блядь, все.
Скільки тут дівочок?
А?
Скільки тут дівочок?
Три.
Ще одна десь?
Да. Давай. Сейчас свет выключить, не побачиш нічого. Ота здорова сама більша, воно то дівчинка.
Так скажи, яка, откуда я знаю, я їх жопи не бачу.
То свиня.
Вона вже при...
То свиня.
У нас...
Ой-ой. Ой.
Та вона вже на следующий раз, блядь, буде. Хай йде.
І кастрировать, да?
Ну.
Кого кастрировать, девочку?
Ти будеш. Прокалуємо вітамінами. Е, не помню якими. І зараз оцих двох кабанчиків виріжемо. Надо вирізати. Е, ці два кабанчики продані по тисячу вісімсот одне порося, у нас така ціна. Коротше, їх ніхто не хоче брати, бо ціна на зерно велика. Мало хто їх бере.
Бойся.
Тебе опасно вчить каструвати.
Конечно, бойся, бо потом будеш.
Да? Та лови давай. Батько дождав, що він ще б чуть-чуть і чорту держиш.
А що ви спочатку будете?
Батько сам вирізає. Він вирізав там і хряка здорового. Уже вирізав. Не знаю, поздоровкався чи ні. Всім добрий день, всім привіт. Е... Зараз піду, поможу.
Такий невеличкий кабанчик завалили. Звалили пістолетом. У батька там пістолет такий є. Короче, пробиває все. Тільки треба було спіймати його, щоб стрельнуть хорошо його. Ну, били в голову, а потім горлянку. Зараз перевертаємо і опять зашмалюємо і миємо. Бо вже якби дуже накладно годувати їх. Беруть у нас там щось чи п'ятдесят п'ять гривень, чи шістдесят. Це ось хряк. Такий дебелий, вирізаний. Я не знаю, кілограм триста з чим-то ми важили. Це дві свиноматки осталось. Не знаю, оця точно погуляна. І оця ще під вопросом. Батько каже, щось з нею є. Щось вона погано, каже, їсть. Не знаю чого. Ну і оце живчики. Тут чотирьох забрали. Е, поросят. Чотири забрали, оце осталося. Ці двоє такі вже, ну я не знаю, кілограм. Та кілограм шістдесят-сімдесят, може десь так. Ну, а ці ще такі. Бачите. Невеликі, коротше. Цих не знаю. Не, ну, будемо теж потихеньку вирізати, ну туди далі. Так що такі. Коротше, батько тут з бойлера зробив бойлер потік. Сосок ось, бачите. Зробив і поплавок з унітаза поставив. Ось, бачите, і там дирку, через дирку сюди. І пішов туди вода на сосок. Так вони зараза, каже, граються, що, каже, прийшов повен рештак, каже, води. Ну, у нас так багато поросят не оставалося. В основному у нас там два чи три собі оставили, а то всіх убирали. А це щось на щас. Ну, зерно дороге, ніхто їх не хоче брати. А це з останнього виводка трошки були приболіли. Ну, прокололи, дивлюся, хвіст завернувся. Вітамінчики. А, і той ще нутряк. Батько одне яйцо не знайшов.
Вони з Мариною вирізали, а мене не було тоді, я болів. Беруть от п'ятдесят п'ять шістдесят, така ціна начебто, а там не знаю. А як на базар підеш м'ясо купить, від ста двадцяти і вище, там тільки сало називається. Цього я не знаю, цих хряків там взагалі по п'ятнадцять, по двадцять беруть гривень. Ну, цей такий вже старий, бачите, такий здоровий. Високий капець, ще таких у нас не було. Обично у нас такі невеличкі, а це. Так що. Ну, кастрація, начебто у нас е, раніше було десь там чи двісті гривень порося вирізати, чи що. Щас не знаю скільки. Щас батько сам вирізає все. А десь він возив солому, то казав, що вирізав, вирізали, приїхали ветврачі, там вирізали, каже, зашивали там щось. І каже, получилося, що прийшов на слідуючі сутки, хряк здох. Каже, це взагалі капець. Батько так, я, каже, повидьоргував, ті яйця повикидав, каже, запшикав і все. Ну, комусь це сподобається відео, комусь ні. Ну, ми так якби робимо. Ну, а я нічого не роблю, я тільки ходю. Або язиком тіліпаю, або показую пальцем, що треба робити. Ну, така в мене робота. Так що так, ми держимо. Не знаю, ще подержимо год-два. А далі буде. Юмзик стоїть, віддихає, так що погнали.
Машина едет! Машина приехала! Или какулька?
Какульки.
Ура, тебе, тебе!
Іди бери грабарку і будеш грузити какульки.
Буду разрезать. Вот такие.
О, вода забігли.
Давай, погнали кудись.
А? Та хай лежить там, що ти?
А ну, впустите чи ні?
Ага.
Іди сюди. Піднімай вгору трохи.
Неси. Вже й забули, як що й робить.
Давай, підтягуй свій край.
Вона зараз сповзе у вас.
Отож надо сюди.
Подожди.
Хай Марина йде. Давай йди сюди, толкне.
Блядь, там какульки не підтерла.
Давай ще трошки.
Да.
Наперед.
<laughs> Марина вже жу...
О!
жує.
Ні. Ні, стойте, стойте.
Їде.
Подожди, хай так.
Все, хай лежить. Хай лежить, давайте сюди трохи зараз оцю сторону.
Так. Ту сторону піднесіть отак трохи. Все, хай так буде.
Ай.
Папа!
Папа, вода витекла за двір.
Давай кирпичі.
Угу.
Помий його там, сполосни.
За дорогу!
Даже до дороги вода витекла.
Ваня там зверху надо включити.
Прикинь, па. Що ми знімаємо?
Ну что там, какульки?
Не, підожди, какулька.
Мама по них уже потопталась.
Фу!
Не перевернеться на ту сторону?
Какульки.
А ще принести кирпич?
Може, там дужче?
Вот тут надо дужче.
Може, ще принести?
Включить надо в этот.
По ножику ну впав.
Чуєте, може, ще принести?
А сделайте вот так.
Промий її воно з тої сторони бока.
И все.
Отак?
Що ти лізеш?
Это девочка.
Та я знаю, де вас. А.
<laughs> Отключила.
Дівочка?
Девочка.
Я не включала.
А зачем вы девочку?
Какає.
Це не дівочка.
У неї сіськи.
У нього грижа воно, бачиш?
У неї сі... У нього сіськи.
А в тебе сісьок нема?
Грижа.
А що таке грижа?
Ні.
Ну, грижа.
Сіськи.
Я думала, що то грижа.
Візьміть ножик і отак сделайте.
Зачем надо було?
Ой, добре.
Там бочину продери.
Оце ти оцим робила, Марин.
А?
Оцим.
Да, ну мені удобно, не маленьке.
Марина.
Яку бочину? Ту сторону?
Та воно на перед тобою, бочина, блядь.
Та підождіть, я ще ж то ви. Я ж думаю, на ту сторону, дай мені.
Моча? Бочина мочина. Папа, бочина мочина.
Дожилися, баби, е, той свиню розбирають, а мужики у стороні стоять.
Не, ну так, папа,
Хто на що вчився, да, па?
это бизнес. Это бизнес.
Дед, у вас є отакі пульки?
Що?
Во, такі пульки є?
Є.
Дайте.
Без сумки.